До кінця року шістсот інфраструктурних об'єктів в українських містах мають адаптувати до потреб людей з інвалідністю. Усі будівлі внесені в так звані безбар'єрні маршрути. Їхня загальна довжина приблизно сотня кілометрів. Проєкт Міністерства, Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів» уже втілюють у п'ятнадцяти громадах, серед них і Львівська. Про оновлення міста далі.
Для раковини теж зручно, що можна під'їхати. Я, наприклад, якщо б тут була б тумбочка повністю, то я б отак би, напевно, тик і все, і врізався би. Ну, було б не дуже зручно. А так можна на, на максимально близько під'їхати і тут працювати собі.
Ветеран-миколаївець Іван Роман уже десятий місяць користується всіма вигодами соціального житла центру «Незламні». Авто бійця, який захищав країну ще за АТО, на початку дві тисячі двадцять четвертого атакували російські Б П Л А. Внаслідок удару висока ампутація ноги, втрата руки і частково зору.
На початку було важко, чесно кажучи. Перші рази навіть боявся сідати на крісло, тому що в мене де не вистачає ноги, було наскрізь, ну, <laughs> видно було зсередини мене. Тому якби в голові я собі боявся, що у мене все там повипадає, коли я всядуся.
сімнадцять операцій, протезування кінцівок, відновлення зору і навіть внутрішніх органів. Без крісла колісного обійтися складно, але принаймні вихід на двір для нього більше не є випробуванням. Його тимчасовий дім, вулиця і шлях до медзакладів повністю адаптовані. У рамках проєкту «Рух без бар'єрів» Львів розпочав прокладання доступного маршруту завдовжки п'ятнадцять кілометрів, що з'єднає два райони – Шевченківський і Личаківський. Він починається з протезної майстерні, ще одного важливого для пацієнтів незламних місця.
Так, ми, нам на е, протезна майстерня. Добре?
Туди мчить і Іван. Каже, водії цього маршруту його вже добре знають. У рамках проєкту курсування тут суто низькопідлогових автобусів із пандусами обов'язкове. Без порогів і з тактильною плиткою для незрячих. Протезна майстерня облаштована з урахуванням потреб маломобільних груп населення.
На моменті будівництва в нас була ситуація, коли ми вже виклали частину бруківки, але після того, як приїхала комісія, вона трошки зробила нам брак по, по куту нахилу, і ми мусили зняти бруківку, змінити цей кут. Центр протезування – це такий центр, в який приїжджає людина спочатку на кріслі колісному, а далі вже мусить піти від нас сама, тобто без цього крісла колісного.
Іван зізнається, стає дедалі комфортніше навіть у центрі міста, а проблемою називає радше байдужість окремих містян, які перекривають шлях транспортом.
Зараз найбільша проблема – це самокати. Буває, стануть так, поставлять його, не, не об'їхати. А враховуючи те, що ну, якби, ну, мені важко його навіть здвинути, я не знаю, збивати його треба, напевно, мені і... <laughs>
Ментор Павло Козак, який працює з пораненими бійцями, констатує, люди з інвалідністю часто не виходять із дому саме через недоступність міст.
Хочеться трошки побачити світу, скажімо, на людей подивитися, е, якісь нові місця, архітектурні пам'ятки, банально там десь вийти в театр, в кіно, в ресторан. Ну, от. Ну, бо замикатись в чотирьох стінах, воно складно. Стіни давлять, відповідно, ментально гориш.
Ментор двадцять п'ять років на кріслі колісному. Він опанував техніки пересування складними ділянками ще коли навчався у виші, а тепер ділиться досвідом із пацієнтами.
Дуже важко було в старих корпусах. Тобто, де гвинтові сходи, носили на руках фактично. От. Бо ти там, ну, який би level в тебе техніки переміщення не був, все одно ти не розвернешся на тих сходах.
Відтоді Львів став іншим. Тепер майже вісімдесят відсотків зупинок громадського транспорту повністю або частково доступні людям з інвалідністю. А одну з гілок п'ятнадцятикілометрового маршруту вже виконали на шістдесят відсотків. У цьому допоміг соціально відповідальний бізнес.
Є вісімдесят суб'єктів підприємницької діяльності, п'ятдесят погодилися, що вони облаштують в себе всередині доступність для людей, так, на кріслах колісних, які цього потребують. Ну, а також вони долучаються коштами, і ми купуємо за ці кошти бруківку, фемку для того, щоб мостити тротуари.
Львівський безбар'єрний маршрут завершать наступного року. На реалізацію по тридцять відсотків коштів мають надати з міського і обласного бюджетів. Решту профінансує держава, яка виділила на перші такі проєкти по всій країні понад один мільярд гривень. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.